Така цікава фраза «мені достатньо» або «мені нормально». Достатньо – це як? Багато чи мало? Нормально – це погано чи добре? Здавалося б, на перший погляд, такі прості, скромні, спокійні фрази. А скільки всього за ними ховається? От, наприклад, «мені нормально» – це що означає? Я не гідна? Я недостойна? Я не варта більшого? За цими фразами ховаються питання самоцінності. Щось в дитинстві підрізало крила, наче внутрішній голос каже, те, що я маю, це вже межа, потолок. На більше не варто розраховувати, щоб потім не було так боляче розчаровуватися. Це глибоко вшиті переконання, що іншим можна, а мені ні. Тому що я не настільки талановита, я не маю багатих батьків, які б мені допомогли, навіщо мені взагалі пробувати щось більше? Добре, що і так є, є де спати, є що їсти. Навіщо мені думати про більше? Або ще таке переконання, більше треба заслужити. Ми реально віримо в те, що щастя, любов, успіх, гроші – це не наше право від народження, це нагорода, і її варто заслужити. От поки не заслужив, не варто навіть і мріяти. Але найбільше за фразою «мені достатньо» чується фраза «я й не проти більшого, я хочу», але щось не пускає. Це щось, це внутрішній конфлікт між бажанням і дозволом, між мрією і страхом, між е, мені можна і хто я така, щоб це мати. Насправді цю, цю фразу не варто сприймати як фінал. Це всього лиш запрошення познайомитися з собою і зрозуміти нарешті, чому мені достатньо, чиїм голосом звучить ця фраза і що буде, якщо я все ж таки спробую. Якщо тобі відгукується, я щиро запрошую тебе на сесію розпаковки твоєї сили та потенціалу. Я маю ті інструменти, щоб підсвітити тобі твої сильні якості і підсилити твої тендітні сторони. Тому запрошую до свого блогу. Підписуйся.